Отже, дуже важливе питання: а чи довго Україна протримається без допомоги від США? Ну, враховуючи, що Трамп може мати свої плани щодо України та й взагалі всієї зовнішньої політики, і вони можуть суттєво змінити ситуацію. Питання дуже складне, але дуже важливе. Варто зазначити, що США не єдиний партнер України. Європа теж нам дуже сильно допомагає, а в додаток Україна сама виробляє зброю. Тож давайте розбиратися, що зараз відбувається і які варіанти у нас є, і хто взагалі стане для України більш надійним союзником у довгостроковій перспективі. Газета The Wall Street Journal пише, що без американської допомоги Україна може вести війну в нинішньому темпі до літа. Тобто, за версією видання, ну якщо гроші та зброї від США перестануть надходити, запасів нам вистачить ще на кілька місяців, але далі почнуться проблемки. До речі, є дуже цікаві цифри, а звідки взагалі Україна бере зброю? І 55% фінансує та виробляє сама Україна. І це, друзі, реально круто, враховуючи те, що 2 роки тому Україна залежала від іноземної допомоги майже повністю. Далі рухаємося, 25% забезпечує Європа. Вони теж, до речі, наразі збільшують підтримку, хоча темпи і не такі швидкі, як хотілося б. Ну і залишається 20%, які дають нам Сполучені Штати Америки. Тобто, друзі, відчуваєте, 80% забезпечуємо ми самі та допомога Європейського Союзу, і лише 20% Сполучені Штати. Але тут треба зазначити, що ці 20% вони покривають критичні потреби нашим військовим, особливо в артилерії та в ППО. Але хорошою новиною є те, що зараз Європейський Союз розглядає варіанти, які можуть заповнити можливий дефіцит у разі, якщо Америка зменшить або взагалі припинить нам допомагати. І тут є два варіанти. Перший варіант, який розглядає, це Європа активніше фінансує Україну. Ну а другий варіант – це Україна збільшує власне виробництво. А що вже, до речі, відбувається? Україна і так нарощує темпи виробництва зброї, власної зброї. І хочу я ще зазначити, що час в нас ще є. Що я маю на увазі? Байден перед своїм відходом дещо зробив цікаве. Перед тим, як залишити Білий дім, Байден вирішив підстрахуватися і уклав довгострокові контракти з американськими оборонними компаніями. Тобто тепер Україна отримуватиме зброю до 26-го року, незалежно від того, хто буде президентом. А це і бронетехніка, і боєприпаси, і системи ППО, ну і все, що нам необхідне. А тут ще один цікавий момент. Чому Європейський Союз взагалі може вирішити допомагати активніше Україні? Забігаючи наперед, скажу, що тут все ті ж українські корисні копалини.
А видання «Політико» пише, що Європейський Союз запропонував Україні окрему угоду щодо стратегічних мінералів. Справа в тому, що в Україні є 21 із 30 найважливіших ресурсів, які потрібні Європі. Що цікаво, вони не вимагають ці копалини в обмін на допомогу, тобто допомагають, не виставляючи нам рахунок, як, наприклад, це робить Трамп. Він хоче підписати вигідну для Сполучених Штатів угоду, яка дозволила б не просто повернути вкладені гроші, а ще й заробити на наших ресурсах. Ну, його логіка, звичайно, проста. Якщо Америка допомагає, то має отримати з цього ще й економічний зиск. Ну, а саме тому він поспішає укласти цю угоду. Тож питання наступне: а хто в перспективі буде для нас надійнішим союзником? Європа, яка підтримує без додаткових умов, чи США, яка вже прямо натякає, що хочуть фінансової вигоди? А далі, друзі, до вас ще один цікавий момент. Німеччина хоче альтернативу НАТО. Схоже, в Європі починають готуватися до життя без Сполучених Штатів. Що я маю на увазі? Фрідріх Мерц, лідер німецької ХДС партії, який нещодавно виграв вибори, який підтримує Україну, запропонував створити альтернативу НАТО. Звичайно, що основна причина – це непередбачуваність Трампа. Він неодноразово натякав, що Америка може не захищати союзників автоматично, якщо вони недостатньо вкладають гроші в оборону. Ну а для Європи це був сигнал, що треба просто терміново шукати інші варіанти. А Мерц заявляє, що мені дуже цікаво подивитися, як ми рухаємося до саміту НАТО наприкінці червня, чи будемо ми все ще говорити про НАТО в його нинішньому вигляді, чи нам доведеться набагато швидше створити незалежну європейську оборонну спроможність. Тобто Німеччина вже відкрито говорить про можливість створення свого військового союзу, який би не залежав від США. А що це означає для України? Ну, все логічно. Якщо Європа таки піде на такий шлях, це може означати більшу незалежність у військовій підтримці України. Ну і, звичайно ж, Україна буде в цьому альянсі, тому що наразі в Україні найбільша армія в Європі. А я думаю, друзі, що Німеччина дійсно, якщо серйозно захоче створити новий військовий альянс, то вони це точно зможуть зробити. Ми ж всі пам'ятаємо їхню можливість в Другій світовій війні.
Ну а тут дивіться, що ще відбувається в Сполучених Штатах. Росія сьогодні знову б'є по енергетиці, а Макрон замість того, щоб домовлятися за Україну, вирішив створити романтичну атмосферу з Дональдом Трампом. Поки Росія вже понад 30 разів за 3 роки війни атакує українську енергетику, завдаючи збитків просто на мільярди доларів, світові лідери продовжують свою так звану політичну гру. Макрон зустрівся з Трампом у Білому домі, і ця зустріч була, скажімо так, досить теплою. На відео видно, як Макрон кладе руку Трампу на коліно, ну а потім вони ще й сидять, тримаючись за руки. Ну, дипломатія, мабуть, має свої особливості, про які ми не здогадуємося. Проте в цій романтичній атмосфері Макрон ще й заявив, що конфіскація заморожених російських активів суперечить міжнародному праву. Тобто активи заморожені, але забрати їх до, наприклад, і допомогти Україні нельзя. Водночас Росія захоплює чужі землі, використовує українські ресурси, і це виходить в рамках міжнародного права, тобто це можна робити. Як заявив міністр енергетики України Герман Галущенко, що наразі під контролем Росії досі 18 гігават електрогенерації, ну, включно з Запорізькою АЕС, яка, до речі, є найбільшою атомною станцією в Європі. Ось така виходить геополітична логіка. Отже, ситуація наступна. Ми можемо воювати без США, але від них залежать поставки критично важливих снарядів та ППО. Добре, що Європа не залишає нас без підтримки і навіть може перекрити допомогу Сполучених Штатів, яка сягає не так і вже й багато – 20% від всієї загальної суми допомоги. В той же час Україна активно нарощує власне виробництво. І, на щастя, Байден перед відходом постарався, щоб зброя до України надходила аж до 26-го року. Тож питання наступне: чи вистачить у Європи ресурсів і політичної волі, тут, напевно, <laughs> найважливіше, політичної волі, щоб перекрити можливий дефіцит в Україні? Чи Україна встигне наростити виробництво настільки, щоб не залежати від Сполучених Штатів та й Європи? А що ви думаєте, хто в перспективі стане для нас більш надійнішим партнером? Європа чи Сполучені Штати? Пишіть коментарі, я вам дякую, що додивилися до кінця. Підписуйся обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин.